Ну що, ви готуєтеся вже до школи? Ми з Михайликом теж. Привіт, я Катерина Трушик, а це мій син Михайлик, і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми перевіримо готовність здоров'я дитини до школи. Ходімо разом. Ну, власне, наш профілактичний огляд ми починаємо зі стоматолога, бо е, за е, правилами треба пройти стоматолога обов'язково. Добрий день!
Добрий день.
Що ми будемо робити?
Ми будемо дивитися сьогодні зубки. Ну, у вас як перед школою огляд, то ми подивимось зубки, що іменно вас хвилює, і розкажемо по порожнині рота.
Пішли дивитися зубки? Пішли. Наскільки часто треба ходити до стоматолога в профілактичних цілях?
Для профілактичних цілей проводиться це раз в півроку. Ми дивимося за цей період, чи є карієс, чи потребує якісь санації порожнини рота. Ну і проводиться раз в півроку також чистка зубів. Це найголовніше. За це
Залежить, залежить від віку дитини чи не залежить від віку?
Це не залежить від віку, тому що е, ну, через півроку буває різні зміни в порожнини рота. Там може бути трошки карієс, да, там, або трошки ще пігментований наліт, да, то потрібно дивитися, обирати, чистити. Такому.
Михасику, відкривай ротик.
Ми дивимося спочатку нижню щелепу, справа широко трошки. Тут вже є постійний шостий зубчик. Широко трошки. Карієсу немає. Також наявні у нас коронки. Давно їх ставили, так?
Так, захищаємо зубки.
Mm. Є трошки на передніх, на постійних зубах пігментований наліт, що можна провести чистку зубів широко трошки. Тепер з лівої сторони. Тут теж все добре. По іншим зубам, в принципі, все добре. Передні теж є пігментований наліт, погано чи, ну, чистити потрібно добре.
Треба краще чистити зубки. Угу. Підписуйтесь на мій ютуб канал, тут багато цікавої важливої інформації про здоров'я.
І ставте лайки.
Наш другий лікар-офтальмолог, і ми зараз перевіримо якість нашого зору. Так? Ходім. Добрий день.
Доброго дня. Миха...
Як ми будемо перевіряти зір?
Михайлику, присідайте на стільчик, будь ласка. Присідай рівненько. Так, потім беремо таку заслоночку, так? Бери заслоночку. Я тобі буду казати, яке очко закривати. Добре? Спинку вирівнюй. Все. Світло ми вимикаємо. Так. Опа. І вмикаємо. Так. Праве очко закривай. Так. Яка буквочка? Закривай. Угу. Ши.
М.
Угу.
Н. М.
Угу.
Б. Н. Н.
І вимикаю світло, да? Все.
Все?
Дякую, до побачення.
Будь ласка, зайчику.
Окуляри нам не потрібні.
Не потрібні, ні.
Добре, пішли далі.
Все.
Наступний наш фахівець і наступний огляд буде у лікаря-ортопеда-травматолога.
Перш за все оцінюємо, наклони голову, да, на викривлення хребта можливі. Чи є вже в нього сколіоз, чи правильно він наклоняється. Перш за все методом пальпації пальпуємо і дивимось, наскільки він рівний, чи є у нього викривлення вправо, вліво, і аналізуємо.
Ну, батьки самостійно навряд чи зможуть так зрозуміти.
Ну, в принципі, і ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть, отак от, о, да. В принципі, да, тут більше як на досвіді, знаєте, але нічого тяжкого немає, тому що є діти, коли приходять, у них от, наприклад, іде рівно, а потім хребет якби чуть, наприклад, вправо викривлення, і це видно, тому що остисті відростки видно у, ну, на хребті. Так, добре. Тепер руки вверх, вверх піднімаємо, дивимося по лопаткам, наскільки... Добре.
Лоскотно.
Добре. Тепер повертайся до мене, руки прямо. Можемо подивитися на длину кінцівок. Е, вверх. Піднімай руки. Нормально? Добре. Так, тепер запропоную лягти. Лягай. Подивимось на длину, на довжину нижніх кінцівок. Можемо подивитися, як ми аналізуємо по рівню п'яток і по рівню надколінника. Тобто, якщо на одному рівні права, ліва нижня кінцівка розташовані, то все добре. Бо бувають такі, як вроджені вади, наприклад, дисплазія кульшового суглобу, коли у дитини вже можна там, але це, в принципі, раніше по віку, але все одно можна вже виявити цю Різницю у довжині і, в принципі, займатися серйозним лікуванням. Вставай. І от іди у напрямку дверей, і ми аналізуємо на можливу, якщо є порушення ходи. А саме, наприклад, може бути перекос тазу. Але якщо є, це дуже візуально видно, дитина може, наприклад, перекатуватись з однієї ноги на іншу.
Угу.
Е, ну і, в принципі, діагностуємо там вже потім на подальших етапах, там рентгени і так далі. Тут у дитини все добре. Е, дуже важливо ще, коли от ми просимо, вони завжди концентруються, да, якби намагаються бути якби здоровими.
Угу.
Е, бувають випадки, коли батьки приходять, просиш дитину пройтись, він якби йде ровно. Він каже, вони не так ходять, коли вони не думають про це. Тобто, наприклад, ми на прогулянці йдемо, да, батьки, наприклад, ззаду, а дитина йде. І вони от мені показують відео, там, де дитина, там не заду думаючи щось про своє, видно, як вона, наприклад, починає йти отак от, да? Починаєш робити дослідження, починаєш аналізувати, і виявляється, що є там дисплазія, наприклад, є якась вада розвитку, і вже тоді йде, ну, лікування цієї от вади, тому тут важливо це ось, щоб батьки теж спостерігали за дітьми, наблюдали, можливо, фіксували це все.
Сідайте, будь ласка, на кушеточку. Так, сьогодні ми будемо набирати аналіз крові загальний, глюкоза крові, сеча і е, з собою матеріал кал на яйця гельмінтів. Ми тобі підготуємо гарну наклеєчку. Домовились? Дивись, ти будеш тут розглядати наклеєчки, а ми будемо тут працювати. Так, показуй мені свою гарну ручку.
Бачиш, там котики є твої улюблені.
О, візьму котика.
А там є в нас ще е, і бджілки.
Я люблю. Ну, я котика люблю.
Подивимося, що там у нас. Сонечко, ти самий розумний, самий наш герой сьогоднішній. Ми розповімо діткам, наскільки це важливо ці всі аналізи здавати перед школою. Молодчинка.
Не боляче?
У нас, бачиш, такий гарний метелик.
Прикольно.
Ти такого ще не бачив?
А що, а чому кров така?
Гарненько. Ці аналізи нам дозволять бачити, чи ти здоровий, готовий йти в школу.
Підкорювати нові вершини, отримувати нові знання.
Знання, так.
Так?
А другу навіщо?
А друга пробірочка показує, наскільки твій організм в цілому інформативний аналіз, наскільки ти сильний, як ти гарно їсиш м'яско, який в тебе рівень гемоглобіну.
Та я. Та я. Та я вчора м'ясо так багато з'їв.
Ти любиш м'яско?
Так.
Молодець. Одягаємо котика.
О, клас!
Молодець. Загинаємо ручку, хвилиночок п'ять-сім тримаємо.
Зараз у нас буде зустріч з лікарем-педіатром. Ми вже в кабінеті. Добрий день!
Доброго дня! Привіт, Михасик, привіт!
Що ми будемо робити?
Присідай, зараз ми тебе оглянемо. Скажіть, будь ласка, вас щось турбує? Вас нічого не турбує? А маму?
Ні.
Ні, все добре. Добре, тоді йди до мене, я тебе зараз послухаю. Іди до мене. Піднімай, е, будь ласка, футболочку. Зараз я послухаю тобі сердечко, добре? Все добре. Зараз я подивлюсь тобі ротик, носик і вушка, добре? І порахуємо тобі пульс. Знаєш таку штучку? Давай вдягнемо тобі на пальчик. Е. Це ти молодець. Михасик часто хворіє протягом школи, протягом шкільного року?
Ні, не часто.
Ні? Добре. Ти фізкультурою любиш займатися?
Так.
Добре, зараз я буду рахувати тобі пульс, потім ми з тобою поприсідаємо. Добре, побачимо, як ти гарно присідаєш. Все, молодець, присідай, герой. Давай мені назад ручку, буду знов рахувати тобі пульс. Це ми оцінюємо е, здатність серцево-судинної системи відновлювати пульс до норми після фізичного навантаження.
Чому важливо проводити такі профілактичні огляди, ну, зокрема, перед школою?
Огляд дитини перед школою – це е, обов'язкова вимога Міністерства охорони здоров'я, тому що педіатр е, на прийомі е, оглядає дитину, ретельно збирає анамнез, чи є якісь скарги, оцінює фізикальні дані, антропометрію, тобто зріст, вагу, розвиток підшкірно-жирової клітковини. Педіатр оцінює лабораторні показники, оцінює довідку нуль шістдесят три, це довідку по вакцинації, складає індивідуальний план по вакцинації, які обов'язкові або рекомендовані щеплення треба зробити дитині.
По лабораторним показникам можуть бути і виявлені хронічні захворювання, і тоді педіатр може встановити необхідні дообстеження або огляд у вузьких спеціалістів. Також педіатр встановить необхідний об'єм фізичних навантажень для кожної дитини і встановить групу по фізичній культурі для дитини кожної окремо.
Чи залежить від віку е, оця класифікація і повнота обстеження? Наприклад, якщо дитина готується е, йти в школу в перший клас, чи є якийсь там е, певний план, що має пройти дитина? І далі просто профілактичні щорічні огляди?
Так, обов'язково. Профілактичний щорічний огляд є обов'язковим для дітей всіх вікових груп. Але є певні періоди, зокрема, це діти-першачки. Вони проходять обов'язково всіх вузьких спеціалістів, які є рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. В наступні роки це обов'язковий іде огляд стоматолога і огляд педіатра або сімейного лікаря. І за необхідності, при наявності певних відхилень, уже лікар буде рекомендувати консультацію вузьких фахівців.
Діти, які йдуть в садочок, чи є тут якісь особливості медогляду?
Так само педіатр обов'язково оцінює стан здоров'я дитини, вказує хронічну патологію, якщо, якщо вона є, якщо дитині необхідно там певне особливе харчування, безмолочна дієта або дитина є алергіком. Стоматолог також є обов'язковим, а вузькі фахівці за потреби це буде визначено педіатром на огляді.
Ну, власне, ось такий от чекап медичний, я вважаю, що варто зробити просто традиційним для своєї дитини, і тоді ви будете впевнені, що дитина здорова цілий рік і готова до школи.